Помітивши купу гілля, з якої йде дим, рятувальники підходять ближче. На місці помічають сліди від згорілої трави та сухостій, який тліє. Інспекторка Олександра Нищик каже, тиждень тому сюди приїжджали гасити пожежу.
Знову зараз ми бачимо, як працівники працюють і спалюють дерева.
Фахівчиня додає, ця ділянка розташована неподалік житлових будинків. Якщо відбувається загорання, вогонь може потрапити до будівлі.
За нами територія, де видно суху траву, і за умов низьких температур вогонь буде швидко розповсюджуватись.
Власник території пан Тарас пояснює, викошену траву, зрізане гілля вирішив спалити, бо часу на його вивезення не було.
Потрібно було облагородити територію.
Офіцер громади В'ячеслав Савченко каже, на чоловіка складуть адмінпротокол. За спалювання сухої трави та гілля передбачений штраф від трьохсот сорока до однієї тисячі трьохсот гривень.
Протокол я направляю до сільської ради, ну а далі юрист вже продовжує свою дію і подальше рішення виносить.
Будете штраф платити?
Так, да, звісно, заплачу.
Ну, він чималий, до речі.
Ну, порушив, значить заплачу.
Під час рейду рятувальники роздавали листівки з основними правилами щодо утилізації сухого листя та трави. Місцева жителька Катерина Іванченко говорить, після прибирання відходи спалює, адже сил, щоб вивезти сміття, немає, а з транспорту лише велосипед.
Куди ви взагалі діваєте листя?
Спалювала.
Спалювала, так?
А де я його діну?
А є ж у вас компостна яма, можна...
А хто ж мені його вивезе? Я велосипедом вивезу. Хай мусор забирають, я платю, доплачую. Хай забирають його, я буду по цей. Ну, а де я його діну? Я одна, в мене ось.
На території Лесьок місяць тому облаштували компостну яму. У неї всі охочі можуть вивозити сухостій та органічні відходи, розповідає сільський голова Микола Бас.
Воно е, періодично буде підгортатися, от, і років два-три воно буде перегнивати, а потім, може, люди самі ще й прийдуть забирати його як перегній.
Чоловік додає, у селі є всі умови для безпечної переробки відходів, та все ж деякі люди продовжують їх спалювати.
Люди хочуть е, десь вечором відкрити вікна, от, щоб свіже повітря зайшло у кімнати, от, а воно заходить дим.
Зі слів речниці Ксенії Крутоус, зараз люди готують подвір'я до зими та прибирають городи. Їм важливо нагадати, що спалювати відходи заборонено.
Щороку, щоосені люди масово починають палити суху траву. Це загрожує будівлям, спорудам, тому ми розпочинаємо профілактичну роботу, попереджаємо, наголошуємо на забороні випалювання сухої трави.
Такі спільні рейди рятувальників та поліції відбуватимуться щотижня у населених пунктах області, додала Ксенія Крутоус. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.